Слухай, то я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них за взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так лежиш, ліжко, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому, на чесному і Божому слові. І що вони дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, і казали: Я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом поняв, ну військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і понів? він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто це просипаєшся. Ну ти, коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а ще стало такий, що ну, взагалі, ну просто як матер Божа. Взяла і піднімаю кожен день. я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові яким, ну я ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це мене дуже сильно тримало.